Одна вкладка Google Chrome, відео Full HD. Full HD 60 FPS. Одна вкладка Chrome, зараз покажу. Одна вкладка Google Chrome. Других процесів немає. Видно, що тільки Chrome вантажить. До 90%, 88 було. Зараз ще раз. Це чотирьохядерний Xeon. Ось такий чотирьохядерний Xeon на 775 сокеті. Це одна вкладка. Зараз відкриємо дві вкладки. Тут запустимо це відео, що було Full HD. А другою вкладкою відкриємо, наприклад, розетку.
Де ти, скотиняка грязна?
Розетку. Так, відео Full HD. А тут відкриваємо розетку. От подивіться, що робиться з процесором. Тепер робимо на всю. От 100%. Так що 775 сокет вже не актуальний.